Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Відійшов у вічність двадцять четвертого червня цього року. Народився він першого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. До речі, ровесник мого тата, який ще при мені. Народився на Рівенщині. Дитячі роки його пройшли в селі Степань. Після закінчення середньої школи навчався в Рівненському учительському інституті, працював вчителем математики і фізики в Добровецькій школі, Дубровицькій школі, де і зустрів кохання всього свого життя Людмилу. І з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року до останніх днів проживали в любові та злагоді. В любові народили і виростили, і виховали. Двох, це я добав, виховали, от не знаю, хто писав, але вони то не писали, але я собі дозволив додати виховали, тому що ми знаємо цих синів, от як, як поважних людей в Тернопіллі, які вже не тільки породили, але виховали і своїх синів, виховання яких і брав, звісно, дідусь Василь, тобто внуків. Дочекалися внуків і правнуків. За своє довге професійне життя Василь Дмитрович директорував, був директором Острізького дитячого будинку, а з приїздом до Тернополя в тисяча дев'ятсот сімдесятому році завідувачем міської фільмотеки. А в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році був Призначений директором середньої школи номер сімнадцять. Виховавши не одне покоління тернополян. В цей скорботний день з Василем прощаються сини Олександр і Юрій з їхніми дружинами. Прощаються з онуками Олександром, Володимиром, Дмитром та з їхніми сім'ями. Прощається новопреставлений з родиною Демченко, з родиною Литвиненко, сім'ями Листевських, з родиною Сергієвих. Прощаюся з друзями, з друзями, колегами по роботі та сусідами.
Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо, з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.